Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник, і деякі люди у мене в коментарях питали, скільки книжок ти вже написав. Так от відповідаю, написано вже 13 книжок, із них 5 художніх і 3 частини дитячих книжок вже в продажу можна купити на сайті Amazon. І я перерахую швидко, які це книжки. Це Муха Марія, Салон Санта Муерте, Дженніфер Оселя Скорботи, Зоряні ангели, Новий світ та Пікапер Легенда про чорного дракона. І дитячі книжки, три частини про котика Узика та його друзів, Пригоди на залізниці. Інші книжки ще редагуються і дуже скоро вже будуть в продажу. Також будуть в продажу ще і книжки на англійській мові. Так що підписуйтесь, будь ласка, купуйте книжки, читайте книжки, підтримуйте українського автора.